Добрий день, шановні глядачі YouTube каналу Брати Лохиновичі. Сьогодні ми знімемо невеличкий сюжет про проблеми, точніше, головну проблему, яка виникає під час посадки е, лохини у мішки, так звану малооб'ємну технологію. Отут у нас зараз є діляночка, сімнадцять рядків, по дев'яносто п'ять саджанців. Оце у нас посаджено було у мішки. І зараз посаджено в мішки. Чому ми говоримо, будемо говорити саме про проблему? Тому що е, зараз настає осінь, люди масово будуть купляти саджанці, висаджувати їх, доглядати, сподіватись на урожай і робити нібито все правильно, а потім один маленький нюанс може звести всю працю на нівець. Я от скажу, да, дивіться, от зараз у нас сімнадцять рядів отут, ну не всі засаджені. Чому? Тому що два роки тому назад ми засадили все, всі сімнадцять рядів були засаджені кущами. А потім в один не надто прекрасний момент навесні ми виявили, що більшість наших кущів просто загинули. Уже почало розпускатись, набухати брунька, почало все буяти, і в один прекрасний момент, не надто прекрасний момент, почали гинути, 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 гинути. В общем, сімнадцять рядів залишилось чотири. Ну, ви можете уявити, більше тисячі саджанців ми втратили в один момент. І зараз я розповім, чому ми їх втратили. Але для початку розкажу трошки, як ми садили. Отже, трішки про те, як садили. Ну, тут ніякої супер високої технології, секрета нема. Ну, придбавається мішок, отакий, Бачите, ось тут є для того, щоб зайва волога сходила, є от отвори. Цей мішок ми заповняли, ми заповняли п'ятдесятьма літрами суміші. Тобто з цих п'ятдесяти літрів половина це е, рудий кислий торф з пі аш три і два, це десь двадцять п'ять літрів. Потім е, наполовину е, чорний торф із пі аш десь п'ять-шість, е, кора соснових порід, тобто хвойних порід, і десь відсотків п'ять-десять пісочку, для того, щоб трималося. Оця вся суміш в бетономішалці перемішалася, потім в цей мішок закладається, вкидається трішки, якщо ви вкинете трішки добрив, сірки не потрібно вкидати. Якщо ви вкинете трішки добрив пролонгованої дії, там, хортікотів, осмокотів, результат буде просто супер. І оце це вкидається, потім береться саджанець, ну там просто виймається, сажається, так як отут, і росте. Ось я зараз покажу, ми висадили саджанці отакі приблизно е, навесні. Ну, який ми візьмемо? Візьмемо ми з вами і пожертвуємо, глянемо на кореневу систему. Бачите, тут положена, положена у нас капельна не стрічка, а трубка. І через спиці такі капає волога. Оце так ми подаємо воду і добрива. Але суть не в цьому. Це ви, в принципі, самі можете зробити, нічого складного у цьому немає. Ще раз повторюсь, беремо, от, брали ми отакий саджанець і, допустимо, при висадці в травні, оце зараз до вересня, фактично, він отакий. Коренева. Зараз ми спробуємо подивитись, виймаємо і потихеньку пробуємо. Ну, так його просто ще й не виймеш. Пробуємо виймати саджанець. О, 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 о. Ось оце, бачите, у нас за сезончик. Оце отака коренева наросла. Бачите, воно таким коржиком, мочалочка розростається, розростається, розростається і потім заповнює весь мішечок. Ось вам для наглядності за три місяці. Оце так воно збільшується. Може й більше. Ми зараз хортікотів не додавали. Якщо додати, буде іще більша коренева система.
Зараз ми зробимо трошки більше, пожертвуємо кореневою, точніше не кореневою, не саджанцем, мішком. Розріжемо мішок і подивимося на саджанець, який мішкові вже другий рік, два роки. Оце вже я, люди добрі, напевно, і не підніму. Ну тут ви бачите, коренева фактично освоїла весь мішок. Ще не, ще не освоїла. Ось, ось. Це все корінці, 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 корінці. А зараз про головний трабл. Нібито, нібито ви подивилися, все просто, все зрозуміло, нічого складного нема. Головний трабл, ось дивіться, оце все пусті мішки. Вони тут росли саджанці, тут росла лохина. Але, як ще раз повторю, більше тисячі кущів ми втратили. Чому втратили? Це сталося взимку із двадцятого на двадцять перший рік. Е, було три дні, три ночі, мінус двадцять шість, без снігу, і навесні ми виявили, що наша лохина вимерзла. Тобто вона вже почала, ми вже обрізку провели, вже бруньки почали набухати. А потім, як виявилося, рослинка користувалася тими поживними речовинами, що в неї було у самому стовбурі. А коріння, як виявилось, коріння загинуло, коріння вимерзло. Тобто головний трабл, головна небезпека. Влітку, ну, до речі, чор-, чорні мішки, нічого страшного, хоч і тридцять вісім градусів, е, тепла було, не пересихає, якщо поливати, все нормально, спеку витримує прекрасно. А от мороз мінус двадцять, якщо просто в мішкові отак от, рослина загине. Тобто, що ми робимо? Ми оці всі мішки восени, уже перед самою зимою, збираємо в купу, кучкуємо і замотуємо агроволокном в кілька, отак от все обмотуємо, е, ну, в кілька шарів. Тоді, в принципі, витримує. Якщо у вас кілька мішечків, там п'ять, десять, п'ятнадцять, то ви на зиму, будь ласка, або утепліть, або взагалі занесіть десь у двір і там теж утепліть. У приміщення заносити не потрібно, тому що там може пересохнути навпаки. Тобто хай воно зимує на вулиці, але в обов'язковому порядку, якщо в мішкові, в малооб'ємній технології, обов'язково утепліть. Інакше ви можете весною виявити, що вся ваша праця витрачена Праця, гроші, нерви, все це витрачено намарно. Тобто врахуйте, будь ласка, оцей нюанс, що в мішках лохина вимерзає. І все, і все тоді у вас буде добре. Все, гарних врожаїв, до нових зустрічей.